В последните две години Мулти-Култи се запозна с още повече а, украинци. Много от тях са бежанци, които дойдоха в България заради войната. И заедно направихме много различни събития с цел интеграция, така че тези хора да се почувстват по-добре в България. Аз съм впечатлена колко много прекрасни хора и колко много таланти има в украинската общност и сме щастливи, че се запознахме и с Анна Багряна, която е писател, поет, драматург, преводач. И заедно реализирахме наистина десетки събития в подкрепа на интеграцията, свързани с изкуство, култура, литература, поезия, така че да сближим нашите народи и да създадем приятелства.
Мулти-Култи – це болгарська організація, яка вже існує тринадцять років і займається підтримкою емігрантів, які проживають в Болгарії, представники різних країн. І вони заснували такий проект «Мігранти з таланті», «Мігранти з талантами», і вони підтримують людей насамперед творчих, представників різних культур, різних національностей. Ну, власне, назва «Мулти-Култи» говорить про те, що вони переважно культурними проектами займаються. Але е, мене особисто з Мулти-Култи звела війна в Україні, тому що коли розпочалася повномасштабна війна в двадцять другому році, Мулти-Култи активно почали допомагати українським біженцям і е, проводити культурні заходи, спрямовані на е, адаптацію українських біженців в Болгарії, на їхню підтримку і трішки, щоб їх відволікти від тих сумних новин, які ми щодня дивимося, які, за якими спостерігаємо. І ну, таки, така своєрідна арт-терапія. І я тоді приходила, запропонувала їм свою допомогу як доброволець перекладати, тому що українці, які приїхали тоді в Болгарію, ще не розуміли болгарської мови, їм було важко. І, власне, я запропонувала свою допомогу перекладача на добровольчих засадах. І таким чином ми здружилися з Бістрою Панайотом, які є, власне, керівниками цієї організації. Ми стали друзями, вони почали запрошувати мене на свої заходи різні. Деякі заходи я проводила, деякі заходи вже моя донька проводила. Наприклад, валяння з вовни, ми такі робимо теж арт-терапевтичні заняття час від часу. І, власне, головне це те, що завдяки Мулти-Култи в мене з'явилося багато друзів з різних представників з різних країн, різних національностей, різних культур. Це і французи, і поляки, і представники, у нас була поетеса наполовину нігерійка, наполовину болгарка. Тобто це представники і різних культур, це мігранти, а також діти зі змішаних шлюбів. Власне, Багатогранна така діяльність. І сьогодні я, в мене приємний привід, щоб зібрати своїх друзів разом з Мультикульті, які мене підтримали. В мене день народження, і ми проводимо таку дружню зустріч, на якій вирішуємо і робочі наші моменти, заходи, які ми плануємо провести в найближчому майбутньому, а їх насправді завжди багато, ідей у нас дуже багато. І я сподіваюся, що все реалізується і все вийде так, як ми того хочемо. Але, звичайно, найбільша наша мрія – це щоб в Україні якнайшвидше настала перемога, щоб українці могли повернутися до своїх домівок. І я вже казала, це на дні народження Мультикульті нещодавно. В мене мрія зібрати всіх друзів, які в мене з'явилися завдяки Мультикульті, зібрати їх в Україні вже після перемоги, запросити їх туди, щоб ми там зустрілися і відсвяткували нашу перемогу разом. Бажання знаєте всі, яке ви мене підтримуєте.